Виробляли та торгували наркотичними засобами. На Чернігівщині поліцейські затримали озброєну злочинну групу. При собі спільники мали суху подрібнену рослинну масу, схожу на канабіс, елементи обладнання кустарної хімлабораторії, понад півсотні грамів білого порошку, схожого на амфетамін, і засоби його кустарного виробництва та фасування. Про це повідомляє поліція Чернігівської області. Також у фігурантів вилучили зброю і набої до неї. Зловмисники здійснювали роздрібний збут наркотиків у Прилуцькому районі Чернігівщини. Всім чотирьом затриманим повідомили про підозру за статтею триста сім Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання та збут наркотичних засобів, психотропних речовин, в тому числі у великому розмірі». Також за двома статтями правоохоронці розслідують кримінальні провадження щодо незаконного виробництва, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання прекурсорів з метою їх використання для виготовлення психотропних речовин, стаття триста одинадцять Кримінального кодексу України, та незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, стаття двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Чотирьох підозрюваних взяли під варту. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.